Відпуск, п'ятдесят шість днів у них відпустка. Тобто вони мають отримати зарплату в червні за другу половину червня, ну і за першу за червень, за два місяці відпускні і ще матеріальну допомогу в розмірі посадового окладу. Тобто виходить майже чотири зарплати треба отримати в червні. Якщо бюджет прийнятий, то тоді робиться розпис такий, що на червень йде чотири зарплати і позичаються гроші в казначейства, і виплачується на липень, серпень, фактично видатків немає. При неприйнятті бюджету ми не можемо такого розпису зробити. Хоча за розрив каси відповідає згідно з бюджетним кодексом казначейство. Але знайшли наші фінансисти разом з, управлі... з департаментом освіти можливість заплатити ці кошти в червні і в липні. Тобто проблема ніби знята. Вчителі почекають, тому що вони не раз терпіли і так сталося. Я не буду до політичної складової тут торкатися. Далі. Третя тема – екстрена медична допомога. Недосконалість закону, який був на ходу прийнятий буквально за сім хвилин в липні минулого року, призвів до того, що адміністрація мала право тільки займатися, займатися тим питанням, починається повноваження з першого січня. Реально. Але все одно знайшовся вихід. Тобто юристи обласної ради разом з іншими спеціалістами створили Центр екстреної медицини, медицини катастроф. Тобто нову структуру, яка має би об'єднати всі заклади, функції, які несли нижні ланки, районні лікарні, там, територіальні медичні об'єднання щодо надання невідкладної швидкої медичної допомоги. Диспетчерська, вона ще не готова. Тобто йде таке тертя, але це йде не тільки в нас, це в різних областях. Я тут знаю досвід Херсона, читаю «Голос України», то вони відклали ту реформу на рік, поки що будують новий центр екстреної медицини, медицини катастроф на базі колишнього свої, свого онкодиспансера, а потім аж з дві тисячі чотирнадцятого року почнуть це все зв'язувати докупи і так само впроваджувати. Ось така ситуація. Далі, з дорогами є проблема. Називають представники обласної адміністрації, от не фінансуються дороги. Дороги на поточні видатки можуть фінансуватися, на капітальні не можуть фінансуватися. Тобто,
В Бучацькому районі, де ставлять питання про закриття сільської лікарні. Відповідно, най хлопці займаються захистом прав членів своїх профспілок, але лише пишуть на піддиктовку обласної державної адміністрації звернення до депутатів, котрі ходять на сесію обласної ради, які мають з цього приводу і так без того принципову позицію. Ми виступаємо проти подвійних стандартів. Проти, це принципове питання. Тому
або що хто, або що хочу, то ворочу.
Ніхто нічого не схвалював. Була комісія спеціальна міжгалузева, з дев'ятого року діє. Ніяких висновків. Все йде, там зробив то, там зробив то, там показав до тих виборів, там показав до тих.
Там зремонтували одне приміщення, там друге.
Це серйозні речі. Є, звичайно, є логіка в висновках, скажімо, ректора Ковальчука, що утримується, утримання ліжка – це неправильно. Але яка далі логіка, як ту людину тримати, якщо перетворювати в хоспі центри по догляду за малозабезпеченими, певні районні, в районах лікарні, соціальні центри, то тоді де буде та охорона здоров'я, де, де, де буде операція робитися, де буде діагностичне дослідження, де буде у нас фактично в обласній лікарні, та немає жодного е, діагностичного е, обладнання державного, жодного нема. Це ж парадокс, і університетська лікарня.
Та й зрештою знову ж питання стоїть. Коли питання приймалося про університетську лікарню, була певні домовленості, угода, яка передбачала інвестування з боку Міністерства охорони здоров'я тридцять два мільйонів гривень.
тридцять два мільйони.
Ми по сьогодні ні лікарні нормально не бачимо, ні ні тридцяти восьми мільйонів, які були гарантовані Кабінетом міністрів, Кабінетом міністрів.
Не тридцять, не тридцять два, тридцять вісім.
А це питання буде друге обговорення іншого, іншого порядку. Але якщо до порядку дисципліни, я би хотів також зазначити, бо нас е, звинувачують в тому, що ми саботуємо реформування екстреної, е, екстреної медицини і медицини катастроф. Та хочу зазначити кілька моментів. Указ президента про реформу швидкої допомоги вийшов в березні дві тисячі дванадцятого року. Закон був прийнятий в липні дві тисячі дванадцятого року. А розпорядження голови адміністрації про розробку концепції реформування медицини швидкої допомоги в Тернопільській області двадцять шостого листопада дві тисячі дванадцятого року. Тобто з часу указу президента до часу розпорядження голови адміністрації пройшло дев'ять місяців. То тут питання, хто родить що? На завершення, так це неправда, тому що ми мінімум маємо чотири районних ради, чотири, так? Які відмовилися категорично передавати свої транспортні засоби, е, інфраструктуру, майно в розпорядження Центру екстреної допомоги і медицини катастроф. Тобто це питання вже також комунікації між Тернопільською обласною державною адміністрацією і районними радами. Це вже не Тернопільська обласна рада винна.
Вони
І, і багато-багато інших питань.
Вони посилаються на те, що нема узаконено жодної схеми роботи цієї екстреної медицини. То тільки одна галузь – екстрена медична допомога, медицина катастрофа, а інші галузі ми не розглядаємо. Тобто поки що нема реформи цілісної, є тільки одна галузь, там ще первинна медико-санітарна допомога, знаєте, що ФАПи ліквідовані, все це переводиться в райони і так далі, ну, центри, так як у нас в Тернополі створено.
Ну так, так. Цієї галузі.
Хоча це так.
Ну, це можна буде в подальшому говорити про адміністративну реформу, яка нас десь буде теж зачіпати по окремих вже пропозиціях, так би мовити, депутатів Верховній Раді по, по законопроектах. Тому і тут, якщо би запрацювала обласна рада, я думаю, мали би бути відповідні висновки і, так би мовити, думки жителів області про цю реформу, яку пропонують нам.
На завершення, так це неправда, тому що ми мінімум маємо чотири районних ради, чотири, так? Які відмовилися категорично передавати свої транспортні засоби, е, інфраструктуру, майно в розпорядження Центру екстреної допомоги і медицини катастроф. Тобто це питання вже також комунікації між Тернопільською обласною державною адміністрацією і районними радами. Це вже не Тернопільська обласна рада винна.
Вони,
І, і багато-багато інших питань.
вони посилаються на те, що нема узаконено жодної схеми роботи цієї екстреної медицини. То тільки одна галузь – екстрена медична допомога, медицина катастрофа, а інші галузі ми не розглядаємо. Тобто поки що нема реформи цілісної, є тільки одна галузь, там ще первинна медико-санітарна допомога, знаєте, що ФАПи ліквідовані, все це переводиться в райони і так далі, ну, центри, так як у нас в Тернополі скоро.
Ну так, так. От цієї галузі.
Хоча це так.
Ну, це можна буде в подальшому говорити про адміністративну реформу, яка нас десь буде теж зачіпати по окремих вже пропозиціях, так би мовити, депутатів Верховній Раді по, по законопроектах. Тому і тут, якщо би запрацювала обласна рада, я думаю, мали би бути відповідні висновки і, так би мовити, думки жителів області про цю реформу, яку пропонують нам.